До речі, ми сьогодні знаходимося саме в тих умовах, в яких випускники шкіл пишуть НМТ, ну або в минулому ЗНО.
Ей, я не зрозумів, а чого тут ось розмір 226, 29, а тут 28?
Це той же самий клас, де писали НМТ. По діагоналі дві камери підключені до Києва, там якийсь оператор це все записує, дивиться, слідкує, щоб не було порушень. Тому це їм як тренування. Доведеться колись після школи так само сісти і написати оте НМТ. Нехай звикають, буде легше. І так, сьогодні у нас самостійна робота. Перевіримо нарешті під кінець, хто з хлопців як що слухав, що робив і взагалі чи слухав і чого, хто чого навчився. У нас є дуже легенькі ідентичні деталі, плоскі, це рама нашого автомобіля. Значить, всі розміри проставлені.
У меня что-то с мышкой.
Використовуємо тільки один відрізочок по двом точкам. Ваша задача зробити. Потім результат кожного, що буде, ми потім розглянемо, знімемо на відео і покажемо батькам. Так що я з вами, я вас вірю, і я надіюсь, що ви справитеся. І так, на даний момент в Дениса деталька готова.
Я первый взял. Я переделываю.
Красава.
Я переделываю.
Так, Ян щось рішив заново зробити. Вані майже... О, ти зараз видавлювати, походу, будеш.
Та блін, поможіть мені, пожалуйста.
А що ти не видав?
У мене мишка упала.
Зараз. Ще трошки, Саня.
У мене мишка упала.
Ну і Андрюха. Що, опять заново делаешь?
Да, бо у мене там все поламалось.
Доставай.
Неочікувано, неочікувано. Я даже не думав, що ти... <laughs> Це ж треба. Такий... Ще й слухав мене, як оказалось. <laughs> Молодець. Сьогодні ми от з Богданом, до речі, у нас сьогодні Богдан самий ранній, прийшов ого, в 10 утра. Допрацювали самої конструкції, прикріпили всі елементи електронні і набрали ось програмний код і спробуємо його сюди залити. Щойно компіляція пройшла, помилок нема. Просто мовчу, нічого не говорю, Віка працює, сама вже знає, що робить. Приєднали контролер, Bluetooth, драйвер вже стоїть, повністю провірили конструкцію, всі вінтики, все позатягували. Зараз паяємо, готуємо до пайки провода до задніх колес, які проведуться сюди і вкрутяться в драйвер. Ще два, да?
Угу.
Готуй ще два.
Перевіримо, чи немає помилок. Біжить, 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 біжить оця строчка. Компіляція завершена. Тепер оцю стрілочку ми натискаємо. Да. І йде загрузка програми. Ось в контролер. Бачу, тут ось вже індикатори світяться. І що в нас? Загрузка завершена. Ми завантажили наш скетч. Тепер дивися, твоя машина вже знає, що робити. Залишилося тепер з'єднати всі провода і подружити цей Bluetooth із твоїм телефоном або планшетом, що в тебе є. Але Android.
У мене телефон.
Але Android.
У мене Android.
Потім побачимо, що вийшло. Добре?
Угу.
Все, давай 5. Молодець, ти, як завжди, сама перша. Так, що ми робимо? Це ми вже Bluetooth ставимо, потім гаєчками цей фіксатор закрутиш з тої сторони.
Все є.
А Bluetooth є, контролер є, шасі, тут все, драйвер, мотори. Значить, будемо переходити до пайки. І, Вань, в тебе теж є.
Угу.
Там Саня, Ваня. Оце Саня теж є. Все нормально. Йдемо далі.